Карпатська Україна – маленька держава, що постала у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на межі імперії, стала символом незламності та боротьби у безнадійній ситуації. На жаль, сьогодні ми недооцінюємо її роль у становленні сучасної України, тому зараз розберемося, в чому секрет Карпатської України та дізнаємося, чому наші предки, не маючи шансів на перемогу, билися до кінця. На початку війни часто доводилося чути: Україні проти Росії не вистояти. Ми надто маленькі, вони надто великі. То навіщо проливати кров? Треба домовлятися, треба поступатися, бо інакше не уникнути безглуздих жертв. І кожного разу у відповідь хотілося сказати: зачекайте, а як же тоді у світі існують маленькі держави? Набагато скромніші за Україну, що, нагадаємо, за площею та населенням входить у п'ятірку найбільших у Європі. Якби малі держави у своєму протистоянні з великими були апріорно приреченими, зараз світ розділився б на дві-три супердержави, які б у ядерному зіткненні вирішували, хто з них сильніший. Але в реальності ми бачимо дві сотні держав різного розміру, від мікроскопічних Ліхтенштейна і Андори до могутніх Сполучених Штатів Америки. Кожна з них має власні інтереси і не збирається поступатися ними тільки тому, що супротивник більший за розмір. А треба сказати, що історичний процес ніколи не був занадто гуманним, та й у справедливості його звинуватити не можна. Багато народів втратили свою державність і стали частиною імперії, а хтось асимілювався без залишку, розчинився в культурі та мові окупантів, втративши власну ідентифікацію. Отже, чи варто чинити опір у безнадійній ситуації? Чи можна виграти, не маючи жодного шансу? Чи доцільно жертвувати собою, якщо це нічого не дасть? Відповіді на це питання варто шукати в українській історії, адже ми багато разів знаходилися на межі існування як народ та державність. Михайло Колодзінський, член Генерального штабу Карпатської Січі, казав: коли вже немає розумного виходу з тяжкого становища, то треба вміти вмерти по-геройськи, щоб така смерть була джерелом сили для молодих поколінь. Сам він дійсно по-геройськи загинув, боронячи українську державу з назвою Карпатська Україна, і тому до його слів варто прислухатися. А Карпатська Україна стане для нас чудовим прикладом, який дозволяє визначити межі безнадійного спротиву, адже вона програла свою війну та політику, проте залишила нам джерело сили, що ним ми живемося і сьогодні. Ті, хто дивився наше відео про інший, більш успішний український політичний проєкт, який звався Гуцульською республікою, знає, що результатом його стало входження Закарпаття до складу Чехословаччини під обіцянку дати українцям автономію. Це було закріплено тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Сен-Жерменському договорі, який став частиною так званої Версальської системи угод, що встановлювала новий європейський лад після завершення Першої світової.
Принагідно нагадаємо, що термін «Закарпаття» вигадали радянські політики, а в ті часи побутувала назва Підкарпатська Русь або ж Карпатська Україна. До речі, Сен-Жерменський договір стосувався також іншої української землі – Буковини, що так само, як Гуцулія, ухвалила приєднатися до Зе У Ен Ер, але була передана Румунії. І це спонукає нас запланувати на найближчий час дослідження історії Буковинського краю. Адже канал імені Т Г Шевченка розповідає про українську історію, а це означає, що наша задача висвітлювати темні місця та заповнювати білі плями в нашому минулому. Я брат Капранов, і сьогодні ми, як завжди, зустрічаємося з вами в Ютубі. А відбувається це завдяки шляхетним людям, нашим меценатам, що у складний воєнний час підтримують канал фінансово на сайті Patreon або офірують нам гроші одноразово. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Дороговказ на Patreon та номери карток ви знайдете у описі відео. Ну а тим, хто обирає взаємовигідну співпрацю, пропонуємо замовляти наші книжки. Зокрема, мальовану історію незалежності України, адже це перший виклад історії, в якому розповідається про всі українські території, від Закарпаття до Донбасу, від Сіверщини до Криму. І саме тому читачі можуть зрозуміти, як формувалася територія сучасної держави і чому всім нашим землям треба жити разом в єдиному державному, культурному та мовному просторі. Посилання на інтернет-книгарню ви побачите під відео. Ну а якщо в замовленні зазначите, що хочете отримати автографи авторів, ми підпишемо книжки персонально для вас. Утім, незмінним залишається правило інформаційного будівництва, що його ми винайшли ще на початках роботи каналу. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Отже, Версальська система договорів віддала Підкарпатську Русь Чехословаччині, Буковину Румунії, а Галичину Польщі під обіцянки розв'язати українське питання, зокрема через надання автономії. Однак ані Польща, ні Румунія, ані Чехословаччина своїх обіцянок не виконали. Дивний збіг, який тягне на систему. А система полягає в тому, що в міжнародній політиці обіцянку офіційно оголошено цяцянкою і радістю для дурня. Що ви там кажете? Що не офіційно? Ну, зате реально. Будапештський меморандум доводить. Причиною для невиконання своїх обіцянок Чехословаччиною було те, що сама вона була державою складеною з Чехії та Словаччини, а ще з Карпатської України та німецькомовних судетів. Отже, якби Прага надала автономію українцям, то далі мусили би зробити те саме для словаків, а за ними і для німців, бо в іншому випадку отримали би національні заворушення. Тому автономії не дали нікому, пояснюючи місцевим елітам, що вони, ну тобто еліти, самі винуваті.
Ще не готові, не мають потрібних структур, кадрів, єдності, ну і так далі. Щодо єдності, то для таких тверджень стосовно Підкарпатської Русі були позірні підстави. Бо через відокремленість регіону від Великої України там існував простір для невизначеності. Тому в політичному житті сформувалося три табори. Українофільський вважав, що місцеве населення – частина українського народу. Був і русофільський, сформований в результаті численних спецоперацій Російської імперії проти імперії Австро-Угорської. Він оголошував місцевих українців частиною великого російського народу від Камчатки до Карпат і базувався на самоназвах Русь і Русини, які збереглися тут з часів королівства Руського. Ну, ви знаєте, як Москва любить спекулювати назвами. Ну і угрофільський, сформований внаслідок спецоперацій вже угорських, оголошував місцевих людей слов'янською частиною угорської нації, так званими угроросами. Усі три табори голосно та активно сперечалися поміж собою, а чехи слухали та коментували: от бачите, ви й самі не знаєте, ким є, а хочете автономії. У чеській конституції територію офіційно назвали Підкарпатською Руссю, щоб не вживати слово «Україна» і не нагадувати місцевим про їхнє минуле. Щоправда, синьо-жовтий прапор і герб з тризубом та ведмедем вона отримала, але на цьому самостійність і скінчилася. Провінцію керував призначений губернатор. Але якщо за українців та словаків не було кому заступитися, бо вони не мали власної державності, то в судетських німців була, як казали в нашому дитинстві, підписка ззовні. Це була Німеччина, яка з приходом до влади Гітлера поставила собі за мету виправлення територіальних наслідків поразки у великій, як її тоді називали, війні. Зверніть увагу, попри те, що Гітлер почав відверто порушувати Версальський договір, ніхто з країн-переможців не дав йому по руках. Взагалі, легковажність, з якою в усі часи ставилися до виконання, а точніше невиконання міжнародних зобов'язань, дивує. Бо коли ситуація виходить з-під контролю, це закінчується великим гембелем. Так сталося і у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому. Тоді переможена, обкладена заборонами і санкціями Німеччина почала диктувати свої умови країнам-переможцям – Англії та Франції, а вони, немов цап на мотузці, кивали головами та йшли куди накажуть, висловлюючи при цьому глибоку стурбованість. Побачивши слабкість Чехословаччини, на неї накинулися й інші сусіди. Польща оголосила претензії на Тешинську Силезію, яка колись була під владою їхньої династії П'ястів, а Угорщина на Карпатську Україну та Словаччину, які в часи Австро-Угорщини входили до складу Угорського королівства. До речі, зверніть увагу на прапор Тешинського герцогства і передивіться наше відео про доцільність перевертання українського прапора. Отже, в момент, коли Прагу взяли за горло, прикриваючись національним питанням, Там почали розуміти, що дешевше обійдеться це питання вирішити, вибивши землю з-під ніг агресорів. Тож події побігли наввипередки. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Німеччина, Італія, Франція та Велика Британія підписали у Мюнхені угоди, відповідно до якої Чехословаччина мала передати Судети Німеччині, а також вирішити спірні питання з Угорщиною та Польщею. У жовтні чеський парламент ухвалив конституційний закон про автономію Словаччини та Підкарпатської Русі, а саме так офіційно називалися її українські землі. В результаті Чехословаччина стала федерацією трьох народів, а українці отримали власний уряд – Раду міністрів Підкарпатської Русі, яка базувалася в Ужгороді. Щоправда, першого очільника уряду, представника русофілів Андрія Бродія, за два тижні було заарештовано за державну зраду і шпигунство на користь Угорщини. Іншого очільника русофілів Степана Фенцика взяли як агента Польщі. Після цього раду очолив українофіл, греко-католицький священник Августин Волошин. Цікаво, що уряд Словаччини теж очолив священник, тільки католицький, Йозеф Тисо. Але наступного удару завдала Угорщина. Вона домовилася з Гітлером і Муссоліні, і другого листопада у Відні пройшов так званий перший віденський арбітраж, де міністри закордонних справ Німеччини та Італії, які оголосили себе арбітрами, вирішили віддати Будапешту південні частини Підкарпатської Русі та Словаччини. Ні, ну а що? Чия сила, того і закон. Чехії довелося скоритися, і столиця автономної Підкарпатської Русі перебралася з відкраєними угорцями Ужгорода до Хуста. Однак Рада міністрів часу не втрачала і почала проявляти самостійність. Одразу оголосила українську мову офіційною, а в назві автономії поруч із Підкарпатська Русь дозволила вживати Карпатська Україна. Звісно, тут вони трохи перебрали повноважень, але Прага, яка мала дуже багато проблем, проковтнула це, не вдавившись. Для захисту своїх земель автономна Карпатська Україна створила так звану Організацію народної оборони Карпатська Січ. Організацію оборони, бо не могла ж вона створити власну армію. Це вже було б занадто навіть для заклопотаної Праги. Карпатська Січ. Враховуючи, як далеко від Хуста знаходиться Запоріжжя, ця назва викликає здивування. Але тільки в тих, хто не бачив наше відео про опришків. Бо ті, хто бачив, знають, що карпатські легені тісно співпрацювали з гайдамаками, тому були в курсі козацької традиції. І назва Карпатська Січ стала ще однією заявкою на приналежність до великої України та її історію. До речі, головним командантом Січі було обрано одного з лідерів Гуцульської республіки Дмитра Климпуша. Про цю неймовірну людину ми розповідали у відео про його республіку, яке ще раз радимо переглянути. А необхідність мати власне військо диктувалася тим, що Угорщина, отримавши частину Закарпаття, відчула себе ображеною, адже вона ж претендувала на все. Тому постійно займалася військовими провокаціями, засилала пропагандистів та, як би це зараз назвали, Д Р Г. Проте, окрім військового будівництва, уряд Августина Волошина не забував про культурне. В Карпатській Україні працювали школи, виходили щоденні газети. До Хуста перебралися з Праги Олександр Олесь, Улас Самчук, Олег Ольжич, які створили літературно-мистецьке товариство «Говерля». Каленик Лисюк разом із сином Петром приїхали із Західної Європи та заснували першу закарпатську кіностудію, за кадрами якої ми зараз вивчаємо історію Карпатської України. Хустський театр «Нова сцена» отримав статус державного. Усе це відбувалося зовсім не на порожньому місці. Справа в тому, що українська справа на Закарпатті активно розвивалася і до того. Працювали українські політичні та громадські організації. Існував навіть краєвий провід ОУН Закарпаття, на базі військової організації якого, так званої Української національної оборони, і було створено Карпатську Січ. У співпраці з ОУН також виник молодіжний рух, який мав назву Народовецький і проводив багаточисельні з'їзди. Утім, як це часто буває, розголос від їхньої конструктивної роботи був меншим, ніж від постійних скандалів русофілів та угрофілів, які малу чисельність намагалися компенсувати за рахунок рейваху. І ще одним підтвердженням цього факту стали вибори до Сойму, тобто парламенту Карпатської України, де понад дев'яносто два відсотки голосів отримали кандидати від Українського національного об'єднання, яке зібрало у своїх лавах усі українські партії та організації. Так з'ясувалася істинна політична вага антиукраїнських сил – менше восьми відсотків. Здавалося б, українська влада на українській землі нарешті почала давати плоди. Але після Мюнхенського договору, погодившись на територіальні компроміси, Чехословаччина втратила внутрішню здатність боронитися. А вороги, окупувавши частину земель, відчули смак до анексії. Тому п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина ввела війська у Чехію, скинула уряд і проголосила там протекторат Богемії та Моравії під своєю владою. Утім, за два дні до окупації Гітлер запросив до себе очільника уряду словацької автономії Йозефа Тисо і переконав його проголосити незалежність Словаччини, пригрозивши, що в іншому випадку її землі відійдуть Угорщині. Що підштовхнуло фюрера стати батьком словацької незалежності, сказати важко. Але те, що він був двигуном цього процесу, ну, факт. У цих умовах у Хуста не залишалося вибору або діяти за зразком Словаччини, або скласти руки і чекати невідомо чого. Наскільки все це відбувалося швидко, можете уявити. тринадцятого березня розмова Гітлера з Тисом, чотирнадцятого березня проголошення Словаччиною незалежності, п'ятнадцятого березня окупація Чехії. І того ж таки п'ятнадцятого березня Сойм Карпатської України проголосував за незалежність. Ухвалений ним конституційний закон проголошував, що назвою держави є Карпатська Україна, що вона є республікою, очолюваною президентом, що державною мовою є українська, що державним прапором є синьо-жовтий, синя смуга згори, жовта внизу, що державним гербом є краєвий герб з ведмедем, ухвалений ще у двадцяті, що державним гімном є «Ще не вмерла Україна», Лише вісім параграфів, але яка сила духу за ними стоїть. Президентом країни обрали перевіреного вже в роботі Августина Волошина. Уряд замість нього очолив колишній міністр Юліан Ривай. Але ще до обрання Волошин відправив офіційну телеграму Адольфу Гітлеру. Від імені уряду Карпатської України прошу вас прийняти до відома проголошення нашої самостійності під охороною німецького рейху. Однак уже наступного дня німецький консул дав неофіційну відповідь на це звернення, порадивши українцям не чинити опору угорським військам, бо фюрер відмовився брати Карпатську Україну під свій захист. На пропозицію консула капітулювати згаданий нами на початку член Генерального штабу Карпатської Січі Михайло Колодзінський відповів, що в лексиконі українського націоналіста немає слова капітуляція. Насправді Угорщина та Німеччина узгодили між собою окупацію Карпатської України, тож в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте березня угорські війська перейшли її кордон. Військовий удар на себе прийняла Карпатська Січ. На той момент вона налічувала близько двох тисяч бійців, які були розбиті на десять місцевих округ. Крім того, існувало п'ять постійних гарнізонів, в яких відбувався постійний військовий вишкіл. Серед вояків Карпатської Січі було багато членів ОУН із Галичини, які приїхали до Хуста боронити українську незалежність. Зокрема, членом Генштабу був відомий вам Роман Шухевич, який користувався позивним «Щука». А заступником керівника, також галичанина Колодзінського, став провідний бойовик української військової організації та один з очільників Західноукраїнського ОУН Зенон Коссак. Головнокомандувачем оборони республіки призначили підполковника армії У Ен Ер черкащанина Сергія Єфремова. Одним з його заступників – генерала хорунжого армії У Ен Ер слобожанця Василя Филиновича. Цікаво, що у січні тридцять дев'ятого року в Карпатській Україні було створено також жіночу січ, учасниці якої займалися ідеологічною та культурною роботою, навчалися, а під час воєнних дій виконували обов'язки зв'язкових, розвідниць, телефоністок, телеграфісток та медсестер. Однак головною проблемою Карпатської січі була зброя, а точніше її відсутність. Декілька десятків гвинтівок вдалося отримати від Чехословаччини взамін на допомогу в охороні кордону. Для таємної закупівлі амуніції проголосили навіть збір коштів, до якого долучилися і заокеанські українці. Отже, ви вже зрозуміли, що карпатських українців не кинули на призволяще, навколо них гуртувалися політичні та військові сили, щоб разом дати спротив агресору. На що вони розраховували? Адже Карпатська Січ налічувала лише пару тисяч вояків, тоді як угорський корпус становив понад сорок тисяч. І тут ми повинні врахувати дуже важливий чинник. Справа в тому, що Карпатська Січ, як чоловіча, так і жіноча її частина, складалися лише з добровольців, які добре усвідомлювали перспективи війни. І ще раз згадаємо вислів Михайла Колодзінського, який очолював Генштаб, що треба вмерти по-геройськи, щоб така смерть була джерелом сили для молодих поколінь. Сам Колодзінський зробив, як сказав, геройськи загинув. Але були ще ті, які не загинули, зате отримали неоціненний бойовий досвід, адже ніхто не знає, як він сам буде поводитися під обстрілом До моменту, коли реально потрапить під нього. Цікаво, що до наступу на Карпатську Україну приєдналися і поляки. Зранку п'ятнадцятого березня двісті п'ятдесят диверсантів Речі Посполитої перейшли кордон у Торуні, але тамтешній гарнізон Карпатської Січі, який перед тим роззброїв жандармів та чеське військо, що панічно відступало, а тому мав досить амуніції, відкинув нападників аж на чотири кілометри вглиб польської території. Звісно, це був дуже локальний успіх, бо протистояти велетенським угорським силам жменька карпатських січовиків не могла. Хуст було захоплено вже вісімнадцятого березня. Керівництво республіки через кордон з Румунією виїхало на еміграцію. Бої тривали до двадцять другого березня. Частина січовиків загинула, частина потрапила в полон. Частині вдалося врятуватися, а частину полонених, за свідченням очевидців, угорці розстріляли. У гірських районах загони Карпатської Січі продовжували збройну боротьбу до кінця травня. За різними даними, під час угорської агресії загинуло від двох до шести з половиною тисяч осіб, в тому числі кілька сотень угорців, хоча офіційно Угорщина визнала тільки сімдесят два убитих. Коротка історія Карпатської України мала великі наслідки для подальшої боротьби. Адже колишні січовики стали кістяком українського легіону полковника У Ен Ер Романа Сушка, який брав участь у німецько-польській війні у вересні тридцять дев'ятого року. Багато ветеранів Карпатської України брали участь у дружинах українських націоналістів у складі іноземних легіонів Вермахту, а Роман Шухевич очолив батальйон «Нахтігаль». Отже, у боях з угорцями українці показали себе як реальна національна сила, з якою треба рахуватися, і змусили таки німців шукати варіантів для співпраці. Водночас українці зрозуміли, що у здобутті незалежності можна покладатися лише на себе, і тому зберегли обережну позицію щодо Третього рейху. А тому у тисяча дев'ятсот сорок першому році у Львові проголосили відновлення незалежності та вступили у відкрите протистояння з німцями. Ну а після поразки Німеччини та союзної Угорщини саме існування Карпатської України стало вирішальним аргументом для приєднання Закарпаття до радянської України. Бо українці голосно заявили про бажання бути українцями на міжнародному рівні. Якщо ви сумніваєтеся в останній тезі, візьміть для порівняння українців Пряшівщини, які мали власні громадські та політичні організації, але не проголошували незалежності, не воювали за неї бодай дня. І що? При повоєнному поділі Європи їх залишили у складі Словаччини. Бо так працює міжнародна політика. Ніхто не буде перейматися твоєю долею, якщо ти сам нею не переймаєшся. Саме тому наша сьогоднішня війна стала сюрпризом для всіх. Апріорі слабша Україна не здалася, уперлася і врешті настільки голосно заявила про своє існування, що на її, тобто наш бік, стало все цивілізоване людство. А отже, нам треба переносити цей досвід і в інформаційну площину. Якщо ми будемо робити і дивитися контент російською, весь світ вважатиме, що українці і росіяни один народ, і хоч голову об стіну розбий, ти не спростуєш цієї тези мовою загарбника.
Українська має менше носіїв, це правда, але і Карпатська Україна була маленькою. За російською стоїть більша економічна потуга, в тому числі й українські олігархи та політики. Але й Карпатська Україна залежала від Чехії та мала русофілів і угрофілів. Словом, якщо тоді українці не побоялися на весь голос заявити про своє прагнення незалежної держави, то й ми не повинні комплексувати з приводу переваги мови окупанта в Ютубі. Ну а для того, щоб високо підняти в мережі синьо-жовтий прапор, нам з вами треба дивитися українське, постити українське, розповсюджувати українське, підтримувати українське і не шкодувати для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.